Короче, їбашимо ми з Гацом окоп. Ой, да, бля, бліндаж. Короче, лодочки, бля. Що Гац скаже, заєбісь буде?
Буде охуєнно, плюс.
Трохи по нас прилітає. Коротенький відос. Бігом, бігом, нахуй, як ми їбашим. Всі шестеро, нахуй. Бух. Бух, пацани тут їбашать. Короче, почали ми тут укріплятися, бо, блядь, був піздець. Ілюшка їбаш. Пройшло 2,5 години. Все укріпили. Все робимо.
Хтось, їбать, сміється, а хтось, їбать, бревна нахуй таскає. Ну, їбать, не пощастило, їбать. Азов, їбать, нахуй. Бревна.
На зв'язку. А можно паровоза закинуть? Нужно, нужно, это только лучше сделает. Плюс прийняв.
Що, їбаш? Буде наказ? Буде наказ чи коли їбашите?
Не понял. На зв'язку. Да-да, через одну коротку починаємо.
Да, я піду прокачаюся. Хопа. Хопа.
Люк. Я не знаю, як знайти десь.
М?
Ну, воно є.
Не чую.
Не міг знайти нас, думаю, де це я поклав, знайшов.
То коли ми їбашимо?
Зараз я зараз одного.
Чуєш? Єбать, дивись, як осколком я їбануло. Це раніше було?
Да.
Яся. Я чесно не знаю, скільки там кров. А, <laughs> єбать, зараз розійдемось нахуй.
Так, ми зараз теж багато не опускай.
Та добре. Скажеш, коли. М? Ти охуєнно око закинув.
Так що охуєнно.
Охуєнно.
Там без бліндажом їбав.
Я ленту там тут достріляв трохи і все, завтра це перезарядити.
Хуя? А, я його бачу пару днів на ремонті, може. Руля, улыбнись.
Да, все, блядь, хуя, все,
Ну улыбнись. Пацанами їдемо.
Відос знімаємо.
Тут наявне відео немає, пацанами їдемо з движухи.
Так надо черепаху аху аху, я тебе ніхуя не чуть.
Движение движ Париж.
Еля, а ти патрони теж забрав?